Вітер сильний захлиснув мене, море повне страху й болі. І чому я забуваю, хто завжди за мене горою? Вітер сильний захлиснув мене, море повне страху й болі. І чому я забуваю, хто завжди за мене горою? Боже, з тобою я не боюсь. Боже, з тобою я не боюсь нічого, нічого, нічого. Я не боюсь. Знаю, що ти руку простягнеш, коли я тону у морі. Віддаю своє життя тобі, і тоді піду я по воді з тобою, Боже, з тобою я не боюсь. Боже, з тобою я не боюсь нічого, Нічого, я не боюсь, нічого, нічого, я не боюсь, нічого.
Серед бурі емоцій та паніки важливо не забувати про того, хто все контролює. І зі мною це сталося. Тоді був масштабний обстріл Львову, і я знаходилась на сесії. Вперше побувала в підвалі нашого гуртожитку, і тоді було дуже багато страху, паніки. І на наступний день, коли я прочитала новини про загиблих, про постраждалих, я зрозуміла, що серед бурі цих емоцій я не звернулася до того, хто все контролює і тримає під контролем. Тоді відкрила писання та прочитала історію про Петра, який пішов по воді і засумнівався, та почав тонути. Ісус підійшов до нього і каже: чому ти засумнівався? Цей вірш став на основі моєї пісні та нагадуванням для мене, що які бурі б я не проходила, є той, хто все контролює, і нам потрібно звертатися та не забувати про нього. І нехай ця пісня стане нагадуванням, що які б труднощі ми не проходили, і через які б випробування не проходили, щоб ми пам'ятали, що є той, хто тримає все під контролем.